Доброго вечора. Це канал Я і мої кози. Я зарізала свого козлика кастрата. Так, це в нас Наталя жарить м'ясо. Я навирізала, посолила, поперчила. Ось так. І трошки сухого часнику сюди дала, і вона жарить. Будемо вечеряти такою смакотою. Ну, а це м'ясо я зараз поріжу, помелимо, буде на котлети, на пельмені, на все, що нам треба. Бо такі куски м'яса в мене є свинячого. Ну, а костомахи я всі перероблю, перевару, зроблю без костомах ту, як її, тушонку. М'ясо пообдираю з костомах, як вони зваряться, тоді протушу. Отак, як ті курячі тушонки я робила по-своєму, без костомах. Ось так само і зроблю з козлика такі самі тушонки без костомах, бо морозилку треба мені освободити, бо дощ світло пропадає. Я не маю куди молока заморозити. Ось такі діла. Хочу ще кобаси зробити трошки. І тут я поставила, обдерла ті опліви. Зараз той жир трохи позрізаю з нього, бо дуже жирний. Занадто жирний. Те м'ясо все таке жирне. О, а в тих плівах зробимо рулетики м'ясні. Ось такі діла. Так що, якось так. Будемо готувати. Яке м'яско вийде, покажу. Просто на олії обжарується до готовності ось з такими спеціями, просте, елементарне і смачно. Ось так. О, таке м'яско пожарене. Це у нас при телефоні, світла в нас нема. О, не знаю, коли буде. Вночі з'явилося, десь коло 12-ї ночі, то було густіше, густіше положили. О. То було до якої? До 3-ї години, десь так. Десь так. Га? До пів третьої, каже Іван. Ось таке діло. Ось таке у нас м'яско буде смачне. Зараз ми поїмо, повечеряємо.
Я точно знаю, що воно смачне.
<laughs> Я теж, ми пробували. Ну, це таке діло. От. Смачно, однозначно. Ну, а як тушонку буду робити з тих костомах, обварувати їх, як все покажу і розкажу. Ось так костомахи в мене варяться, вже покажу разом. Вже зараз буду знімати, вони вже файно відстають від костомах м'ясо все. І ми його заберемо, винесемо в веранду чи в ганок, воно остигне. І тоді завтра ми його обдеремо все, протушимо ще раз, листочки, перець, попробуємо на сіль. І тоді в слоїки. Ось таке діло. Ось так.
Ми його варимо, готуємо до тушонки. Ось це м'ясо, що я вчора варила. Воно ось так застигло, такий гарний холодець. Зараз я його поставлю, воно розтопиться. І тоді виберу, все м'ясо оберу з костомашок, костомашки заберемо. Ось, а м'ясо перетушимо ось тією юшкою, листочки, перчик і закриємо просто без костомах ось таку тушонку. Вона виходить дуже смачна і дуже ароматна. Зразу, як вона кипить, накладаємо банки і зразу закатуємо. Накидали в банку тушонки, чи наклали, чи наложили, як там вам зручно. І зразу закрили. І так всі. А тоді треба вам до борщу, відкрили і вкинули там пів банки чи банку, в залежності, яка банка завелика, закрита. І тоді кидаєте собі в суп, борщ, і виходить з м'ясом смачно, вже без костомах, без нічого. І можна до картоплі взяти, і можна до капусти тушеної взяти, до всього. Ось такі діла. Так що ось так робимо тушонку без автоклава і духовки. Просто можна на газі або просто на плиті. В кого що є, на тому й готуєте. Ось такі діла. Ну, вже як закрию, а може ще покажу, як переберу, яка вона буде кипіти, як буду закривати. Як закривати не буду показувати, а вже як буду на... Ну, перед тим, як закривати, я думаю, ще, якщо зарядка буде на телефоні, не забуду, то зніму. Ось такі діла. Бо світла у нас поки місць так і нема. Ну, ось це вже я дістала з каструлі м'ясо з костомахами.
А це жир?
Ні. Це Наталя перебирає. Забирай, забирай. То все м'яско. Ось так. О. Перебирають. І зараз, як переберемо це все м'ясо з міщенків, викладемо сюди ось цей бульйон. Ось. І воно прокипить минут 5 з листочками лавровими, з перцем, горошком. Якщо треба буде досолити, досолю. І тоді зразу в банки і закатувати будемо. Ну, вже як закатаємо, тоді вже вам покажу, які вони в мене вийшли. Ну, а тут я поставила слідуюче варитися, слідуючу тушонку. О, ось таке діло. Так що ось так ми варимо тушонки без автоклава і без духовки. І тоді собі беремо, просто в борщ кидаємо. Можна і так просто з'їсти, не мусово в борщ чи там в суп. А можна і просто на тарілку взяти і з'їсти з хлібом, також дуже смачно. Ось такі діла. Так, ось так я закрила свої тушоночки. Знизу м'ясо, тоді йде бульйон, ну і зверху жир буде.
Ось такі вони в мене вийшли. Три слоїки 1,5-літрових і три літрових. Ну, ще ціла каструля вариться, ще будуть тушонки. Ось така красота. Ну, вже як застигне холодець, тоді вже вам покажу, як вони застигли і які вони є на вид. Ось такі прекрасні тушоночки. Так, ось така згущонка вийшла в мене без духовки. Бачите, як застиг холодець. З нього можна і розділяти, зробити холодець, заправити часником. Ось, ну, звісно, жир зверху зібрати, якщо холодець робити. Ну, а це жир зверху можна і в суп кинути, і в борщ кинути. Ось такий він вийшов у мене. Застигляний цей холодець в тому, в тушонці. Ось така вийшла смакота у нас. Так що ось так я роблю тушонку без автоклава і без духовки. І в п'єці не треба палити, щоб в п'єці пекти. І смачно, і швидко, і раз-раз. Зараз йду до хати, пущу. Ось такі діла. Так що, кому сподобалося, можете готувати. Так можна тушонку готувати. Курячу, гусячу, індичачу, любу, нема різниці. Це в мене свиняча тушонка зі свинини. А ще буду нині доробляти з козлятини, з того козлика, що я дорізала. Те, дорізала, зарізала, Господі Боже, він здоровий, тільки що вредний був. Почав мені моїх козів дуже лобом бити. І в мене не хватило до того терпіння, бо боюся, щоб часом де не влупив і не поскидали козенят мені. Ось таке діло, так що таким чином прийшлося його хуче прибрати. Я думала, на праздник чи свято храму його заріжу. Ну, нічого. Захотів він хуче в каструлю, значить, буде хуче. Випустила на двір, він зі всіма козами б'ється, бо він хоче бути героєм в стаді. Ну, де ти таке бачив? Ось такі діла. Так що, якось так. Ось таку смакоту наготувала. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного, всім мирного неба і міцного здоров'я.